Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. На сьогоднішньому уроці в лабіринті ми з вами вивчимо і закріпимо літеру Ї. Літера Ї – це паличка, і зверху неї у нас буде дві точечки. Це літера Ї. Ї. Давайте з вами пройдемо нею наш лабіринт. Ї. Ї. Палочка знову, дві точечки, літера Ї. Палочка, дві точечки, Ї. Палочка, дві точечки, Ї. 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 Палочка знову, дві точечки, літера Ї. Палочка, дві точечки, Ї. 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 Чудово! Сьогодні на уроці ми з вами закріпили, як у нас виглядає літера Ї, палочка і дві точечки. Повністю пройшли весь лабіринт цією літерою і дійшли з вами до такого чудового їжачка. А ми з вами переходимо до нового заняття.